Продовжуємо. Друга частина відео. Тоді ось цей кут дорівнює у нас 60 градусів. Так, що ми ще позначимо? А, у нас же тут різні значення, да? Тут поставимо дві рисочки. А то у нас виходить, що АБ дорівнює АО. Вони у нас не дорівнюють, ми не знаємо, да, цього. Отже, більше нам нічого не відомо. Починаємо працювати. Давайте розглянемо оцей трикутничок окремо. АБО. А, Б, О. Що ми про нього знаємо? Ми знаємо, що оцей кут дорівнює 60. Тоді ось цей кут 30 двома рисочками. Бо ось цей 90, да? І що нам ще відомо, що АО дорівнює 6. Чому я так кажу? Тому що АС дорівнює 12, да? БО це у нас медіана, яка поділила АС навпіл, тобто АО дорівнює 6. Нам треба, тобто ми знаємо радіус, да? Нам потрібно знати висоту. Як нам її знайти? Наприклад, через тангенс. Тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета до прилеглого. Да? Тобто, що це в нас буде? ОБ, те, що ми шукаємо, до прилеглого, до АО. Для того, щоб нам знайти ОБ, нам потрібно АО помножити на тангенс 30 градусів. АО у нас 6. Тангенс 30 градусів – це корінь із 3 ділимо на 3. Скоротимо 6 і 3 на 3. 1, 2. Отже, 2 кореня із 3. Так, дивимося. Для об'єму нам потрібно знати радіус і висоту. Висота ОБ, радіус 6. Все у нас є. Отже, об'єм дорівнює π, радіус в квадраті, отже 6 в квадраті, множимо на висоту 2 корня із 3 і ділимо на 3. Так. 6 в квадраті – це 36, ділимо на 3 – 12, множимо на 2 – 24 кореня із 3 пі сантиметрів кубічних. Знайшли. Ідемо далі. 10,35. Площа основи конуса дорівнює 9 пі сантиметрів квадратних, а його твердина 5 сантиметрів. Знайдіть об'єм конуса. Конус.
Твірна у нас там буде. Висота, радіус, О, А, Б. Площа основи конуса у нас дорівнює 9π. 9π. Твірна 5. Будемо шукати об'єм. Знову ж таки, да, для знаходження об'єма нам не вистачає радіуса і висоти. Як можемо знайти радіус? Пригадавши формулу площі основи. Площа основи дорівнює πr квадрат. Πr квадрат. Тоді для того, щоб просто знайти радіус, що нам треба зробити? Корінь із площі основи ділимо на π. Площа основи ділимо на π. Дорівнює. Площа основи у нас 9π. Ділимо на π, це буде просто 9. Корінь із 9 – 3. Отже, радіус ми знайшли 3. Якщо ми знаємо, чому дорівнює радіус, подивіться, за теоремою Піфагора можемо... Радіус, да? Не там позначила. Якщо ми знаємо, де знайти радіус, за теоремою Піфагора можемо з легкістю знайти висоту. Висота у нас зараз це невідомий катет, да? Тобто наша висота h дорівнює BO, дорівнює чому? Квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета, і з цього взяти корінь. Да? 5 в квадраті мінус 3 в квадраті. 5 в квадраті – це 25, 3 в квадраті – це 9, 25 віднімаємо 9 буде 16, корінь із 16 – 4. Ми знаємо все, що нам потрібно для знаходження об'єма. Отже, об'єм конуса дорівнює 3, да, π, радіус в квадраті – це у нас 3 в квадраті, і множимо на висоту, висоту ми знайшли 4. Так, 3 в квадраті – це 9, ділимо на 3 – 3, множимо на 4 – 12. Отже, буде 12 пі сантиметрів кубічних. 12 пі сантиметрів кубічних. Розв'язали. І ще одну задачу сьогодні розберемо. 1059. Висота конуса дорівнює. Відразу давайте малювати конус. Твірна, висота, Радіус позначаємо О, А, Б. Висота конуса дорівнює 24, сума твірної і радіуса 32. Потрібно знайти об'єм. Сума твірної і радіуса, тобто АБ додати АО дорівнює 32. Дивіться, можна сказати, що АБ дорівнює 32 мінус АО. Якщо ми АО позначимо за х, що ми тоді отримаємо? 32 мінус х дорівнює АБ. За теоремою Піфагора, подивіться, у нас АБ дорівнює 32 мінус х, АО дорівнює х. Да? За теоремою Піфагора, що у нас буде? Квадрат першого катета 24 в квадраті, плюс квадрат другого катета АО ми позначили як х, х в квадраті, дорівнює гіпотенуза в квадраті. Це у нас 32 мінус х і все в квадраті. 24 в квадраті. 24 множимо на 24, 576, плюс х в квадраті дорівнює. Для того, щоб розкрити ось цю дужку, нам треба пригадати формулу скороченого множення. Квадрат різниці а мінус b в квадраті, це буде квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого b в квадраті. Отже, квадрат першого 32 в квадраті 1024, мінус подвоєний добуток першого на друге 2 множимо на 32 і множимо на х, 64х, плюс квадрат другого, плюс х квадраті. Якщо ми перенесемо х квадрат в одну із сторін, вони у нас скоротяться. Далі перенесемо в іншу сторону 64, змінимо знак 64х. З іншої сторони у нас буде 1024, віднімаємо 576. 448. Щоб знайти х, нам потрібно 448 поділити на 64. Да? Підбираємо, щоб у нас було примноження на 4, в кінці 8. 7 на 4 – 28. Пробуємо на 7. 7 на 60 – 420, 7 на 4 – 28, да, при додаванні 448. Отже, буде 7. Це ми зараз з вами що знайшли? Радіус. Да? Отже, для знаходження об'єму нам потрібно 3 пі, радіус в квадраті 7 в квадраті. Множимо на висоту 24. 24 і 3 скоротилися, це буде 8. 49 множимо на 8. 9 на 8 – 72. 392 пі. 392 пі. Так. Ваша домашня задача номер 1036. Чекаю на фото класної і домашньої роботи. Да? 1036. Задача не складна. Потрібно пригадати там ніби довжину кола, пригадайте 2πr. Здається, там така задача. Ну, подивитися, задача не складна.